Українські лідери – це люди, які навчилися діяти в повній невизначеності. Дуже легко мати певну стратегію, планувати щось на майбутнє, коли ти можеш передбачити, що буде завтра, що буде через тиждень, через два, через три, через 10. Але сьогодні кожен українець, кожна людина в Україні, яка розвиває якийсь проект, вона навчилася діяти в повній невизначеності, і вона навчилася діяти тоді, коли немає жодних гарантій і попереду невідомо, що буде. І саме в цьому українські лідери, вони надихають весь наш світ, всю нашу Україну. Я відвідую глобальний лідерський саміт вже з 2016 року. І, звичайно, були деякі роки, коли ми всі їх пропускали через якісь зовнішні фактори. Але глобально кожен раз, коли ти приходиш, це якісь нові знайомства, це багато інсайтів. У тебе зошит ісписаний великою кількістю різноманітних ідей, думок, які ти записав від англомовних і україномовних спікерів. Тому це не тільки час, коли ми можемо познайомитися, побачити один одного і якось повзаємодіяти, а це час, коли ми насправді можемо ще і дізнатися щось нове для того, щоб наступний рік для нас був набагато більш ефективним. Тому нові знання і нові знайомства, нове оточення – це саме те, що надихає людей, і саме те, що дозволяє людям рік за роком приходити на глобальний лідерський саміт. Тому долучайтеся.